Джерелом тепла на Землі є Сонце. Воно випромінює теплові, світлові та ультрафіолетові промені. Сукупність цієї енергії називають сонячною радіацією. Радіацію, що потрапляє на земну поверхню безпосередньо від сонячного диска, називають прямою сонячною радіацією. Проходячи крізь атмосферу, сонячні промені часто розсіюються чи відхиляються. Таку радіацію називають розсіяною. Пряма і розсіяна радіація разом дають сумарну сонячну радіацію. Кількісною мірою сонячної радіації є кількість променевої енергії, що падає на одиницю площі. Її визначають у кіловатах на квадратний метр або мегаджоулях. У межах України річні показники сумарної сонячної радіації коливаються від 1150 кВт годин на метр квадратний у Волинській області до 1550 кВт годин на метр квадратний у місті Севастополь. Водночас із надходженням сонячного тепла на Землю відбувається і його витрата у вигляді випромінювання. До 48% сонячної енергії повертається в космічний простір унаслідок відбивання. 52% потрапляє на поверхню Землі та в атмосферу. Різниця між надходженням тепла і його втратою становить радіаційний баланс. Радіаційний баланс визначає найважливіший кліматичний показник – температуру повітря. Показник радіаційного балансу в межах України змінюється 1700 мегаджоулів на метр квадратний на півночі до 2400 мегаджоулів на метр квадратний на півдні. На всій території держави радіаційний баланс за рік позитивний, тобто земна поверхня отримує тепла більше, ніж випромінює.